Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про міфи в макіяжі. Їх багато насправді. Сьогодні ми розберемо з вами декілька і одночасно будемо робити якийсь денний легкий макіяж. Беріть чайок, погнали! Починаємо з тону. Праймер я вже нанесла завчасно. І сьогодні з нами привидисько в ділі. Буде це все розтушовувати.
Як завжди, вся косметика, яку використовувала, в описі.
Легкий тон і зовсім трішки консилеру на наші банячки, щоб перекрити всякі нерівності й невиспані ночі. І так, перший міф. Дорога косметика завжди краще за бюджетну. Багато людей вважають, що чим дорожча косметика, тим вона буде краще і якісніша. Ну і ефективніше буде справлятися з усім. Але це не так. Існує дуже багато бюджетних брендів, які так само класно і якісно справляються зі своєю задачею і нічим не гірше своїх люксових аналогів. В багатьох випадках ви платите більше за саму назву і бренд, а не за вміст. Варто звертати увагу на склад продукту, відповідність до вашого типу шкіри, а не на ціну.
Окей.
Я думаю, це логічно. От візьмемо, наприклад, сяючий праймер Вікторії Бекхем, який коштує дев'яносто п'ять доларів. Його бюджетна альтернатива – це Кіко, який коштує сімнадцять доларів. Ви відчуваєте різницю взагалі? Обидва праймери надають шкірі природного сяйва і готують її до нанесення макіяжу. По своїм якостям взагалі немає різниці, а ціна, дивіться, в скільки разів більше.
Чотири.
Так само візьмемо туш Too Faced, і її бюджетна альтернатива L'Oreal Lash Paradise. Одна коштує двадцять шість доларів, інша десять. Половину різниця. Що та, що та просто надають об'єму та підкручують війки. І тримаються також однаково.
Я так і знав.
А я тут вже скули моделюю собі. Ніколи не забувайте про ось цю частину вашого обличчя. Завжди проходьте скульптором, бронзером тут, для того, щоб надати натуральну природну тінь обличчю і зробити типу овал.
Угу.
Зовсім трішечки рум'ян. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну і, звичайно, без хайлайтеру ми не можемо. Ми маємо сяяти завжди при будь-яких обставинах.
Точно.
Просто правило по життю.
Так само візьміть блиск для губ NARS, і його бюджетна альтернатива – це блиск для губ Н І К. двадцять чотири долари, п'ять доларів. Що оберете ви? Результат однаковий. Ще один приклад дуже класного порівняння – це туш Lancome і її бюджетна альтернатива туш Vivienne Sabo. Абсолютно однакові характеристики. Надають об'єм, підкручують війки, добре тримаються. І моє улюблене – це тон Armani. І як ви думаєте, яка його бюджетна альтернатива? Тональний від Maybelline Fit Me. Тому запам'ятайте, в першу чергу ми дивимося на склад продукту, а не на його упаковку і бренд. Шукаємо той склад, який підійде для вашої шкіри, який підходить вам по вашому запиту. Ну там надавати вам об'єм, підкручувати або надавати сяєння чи вирівнювати поверхність шкіри. А вже тоді дивимося на сам бренд.
Я вже тут профарбовую брівки, і ми плавно перейшли до другого пункту. Косметика для зрілої шкіри не підходить для молодих дівчат. Це стовідсотковий міф.
Ого.
Дуже багато людей вважають, що антивікові засоби можуть бути дуже важкими для молодої шкіри, її навантажувати і псувати своєю жирністю. Але, наприклад, такі інгредієнти, як ретинол, пептиди, гіалуронова кислота, є корисними для будь-якого віку. Вони зволожують, захищають і стимулюють вироблення колагену, що дуже важливо не тільки у зрілому віці, а й для профілактики ранніх ознак старіння.
Wow!
Наприклад, NovoAge – легкий мультиактивний денний крем з ес пі еф. Цей крем має легку текстуру, підходить для жирної та комбінованої шкіри і забезпечує захист від сонячних променів ес пі еф тридцять. Так само сюди підходить антивікова сироватка Юка. Сироватка йде з натуральним складом, має легку текстуру і легко вбирається в шкіру. Ось такий класний нічний крем з прополісом, розроблений для молодої проблемної шкіри, має легку текстуру і сприяє оздоровленню. А ми вже перейшли до макіяжу оченяток, і потрошки я затемняю кутик зовнішній коричневими тінюшечками і ось так світлішим розтушовую на нерухому повіку і в складочку. Стандартний легкий макіяж, який я роблю практично кожного дня.
Найчастіше змінюються лише відтінки.
Поки я тут тушую, ми плавненько перейшли з вами до третього міфу. Макіяж може забивати пори навіть у некомедогенних засобах. Брехня повна.
Huh?
Причому цей міф я пам'ятаю ще з дитинства, ще зі школи. Нам постійно це говорили і впихували в нашу голівку. Це, але це абсолютно не так.
Причому будь-який засіб, який покриває шкіру. Тональний, пудра, тіні, воно все точно забиває пори.
Навіть якщо на них є позначка, не комедоген. Кажу вам з власного досвіду, я фарбуюсь плюс-мінус з дванадцяти років. Причому в ті часи тоналки нормальної сто відсотків не було, яка була б легка, яка там не покривала чи не там не робила нічого такого поганого з шкірою, яка шкіра б дихала через неї. Ні, була тоналка типу балет, хто пам'ятає.
Ніхто.
І вона просто як штукатурка навалювалась на шкіру. І ми цією штукатуркою покривали все, абсолютно, і навіть губи. А потім наводили чорним олівцем очі, але це вже інша історія. Я вже тут профарбовую війки, до речі, бюджетною тушшю. Якщо на продукті ви бачите надпис «некомедогенний», це означає, що він пройшов якісь тестування і не має компонентів, які можуть забивати пори. Якщо на продукті, який ви використовуєте, цього напису немає, ви просто маєте правильно очищувати ввечері шкіру,
Пропало все.
І що?
а не лягати з макіяжем спати, як це робить дуже багато людей, виявляється.
Зняття макіяжу – це перший крок до здорової шкіри. Запам'ятайте це на все життя. Протягом дня ми з вами гуляємо, ходимо, і на нашу шкіру потрапляє всякий бруд з вулиці, пилюка і, звичайно ж, косметика. І якщо вже це все не видалити зі шкіри, от тоді пори наші забивають. Точно не від косметичних засобів. Косметичні засоби навпаки створюють якийсь бар'єр. Тобто через ваш тональний, через вашу пудру, ось цей весь бруд з вулиці менше потрапляє всередину. І в результаті поганого очищення у нас з'являються чорні цятки, висипання, надмірна сухість або жирність. Це також приклад поганого очищення шкіри. Чим нам очищувати цю шкіру? Якщо ви кожного дня робите якийсь яскравий макіяж, у вас там є і база, і тон, і пудра, і скульптор, вам точно ввечері потрібно брати якийсь двохфазний засіб, який буде глибоко очищувати шкіру. Це може бути міцелярна вода з гідрофільною олією, просто гідрофільна олія, може бути і просто міцелярка, якщо ви легенький робите макіяж і у вас там лише трішки консилеру і сильно не потрібно глибоко очищувати. Наступний крок – нам потрібно добре відновити шкіру після очищення, тому що очищуючі засоби разом з тим, що вони видаляють бруд, залишки макіяжу, вони і видаляють корисні речовини на нашому обличчі. Тобто наш захисний шар. І щоб уникнути подразнення або сухості, важливо її правильно зволожити і відновити після цього всього очищення. Завжди маємо в своєму арсеналі тонік якийсь, який буде відновлювати пі ейч баланс нашої шкіри, сироватку, яка буде живити нашу шкіру, і крем для обличчя, який буде зволожувати і підтримувати захисний бар'єр нашої шкіри. І ще трішки розкажу вам про те, чому не можна лягати з макіяжем спати. Це призводить до закупорення пор, до прискореного старіння нашої шкіри, втрачаємо природне сяйво нашої шкіри і її пружність.
Капець.
І особливу увагу завжди старайтесь надати шкірі навколо очей. Вона тут значно тонша і чутливіша. У вас завжди має бути окремий крем для зони навколо очей. Це не може бути той самий крем для обличчя, тому що вони не співпадають по своїм властивостям. І завжди, як наносите туди сироватку або кремчик, робіть це легкими ось такими рухами. Ніколи не розтягуйте цю шкіру, тому що зморшки з'являться дуже-дуже швидко, щоб шкіра ні в якому разі не натягувалась у вас до скроні. Правильне очищення шкіри і ніякі засоби не заб'ють вам пори. Тому це повний-повний міф. Продовжу робити макіяж, роблю малесеньку тоненьку стрілочку. Звичайно, в моєму варіанті це сто відсотків не тонесенька і не малесенька стрілка. Якщо я не зробила стрілку, в мене таке відчуття, що я взагалі не зробила макіяж.
Наче вийшла на вулицю без штанів.
І ми з вами вже підійшли до четвертого пункту. Чим більше продуктів для догляду за шкірою, тим краще.
Whoa, hey, hey, hey.
Люди одночасно використовують дуже велику кількість продуктів, сподіваючись на швидкий результат. Іноді використання декількох різних продуктів з різними агресивними компонентами можуть навпаки викликати подразнення шкіри.
Тому все, що вам потрібно, це правильно підібрати комбінацію, яка буде підходити для потреб вашої шкіри.
І цих баночок не обов'язково має бути мільйон.
Ми вже з вами це обговорили в попередньому питанні. Ви правильно очищуєте шкіру, тонізуєте, зволожуєте і далі вже використовуєте макіяжні декоративні засоби. Тобто, по суті, це три-чотири банки, но не десять, но не двадцять.
п'ятдесят.
І ми так з вами плавно підійшли до п'ятого пункту. Косметика з S P F захистом не потрібна в похмуру погоду.
Да, да.
І я поки буду робити макіяж губ. Олівчиком обводжу контур завжди для того, щоб наша помадка нікуди не втекла. До речі, теж максимально бюджетним олівчиком від Glambee за десять копійок. Хто ще не бачив відео, переходьте на канал. І помадка якраз ідеально вписалась під наш колір олівчика. А що ж там про S P F у погоду погану? Дуже-дуже багато людей вважають, що S P F потрібен лише в жарку сонячну погоду, коли ми явно бачимо сонячні промені.
Та.
А реальність така, що сонячні промені проникають і через хмари, і через вікна.
Я не вірю.
Сонячні промені спричиняють передчасне старіння шкіри. Через оці хмаринки проникає вісімдесят відсотків ультрафіолету. Вони пошкоджують колаген та еластин, це сприяє появі зморшок, втраті пружності шкіри, пігментації. У вашому кремі має бути хоча б тридцять-п'ятдесят відсотків S P F, щоб ваша шкіра не втрачала молодість і яскравість. І так, засоби, які можна використовувати. Дуже класний у La Roche-Posay, там S P F п'ятдесят плюс, він має легку кремову текстуру, підходить для усіх типів шкіри, і в ньому немає оцього неприємного відчуття липкості. Ось такий класний засіб. Так само захист п'ятдесят плюс, в нього легка кремова текстура, зволожує, не залишає таких білих неприємних плям. Ще дуже класний ось такий засіб, він підходить для жирної та комбінованої шкіри, він контролює блиск, а також не забиває пори. Тому запам'ятайте, використання сонцезахисних засобів – це дуже класна профілактика від передчасного старіння шкіри, пігментації та серйозних захворювань. Ось такі п'ять міфів ми сьогодні з вами розібрали. Це не всі, далеко не всі міфи. Якщо ви хочете наступну частину, пишіть, розберемо ще декілька. І поки ми з вами розмовляли, макіяж наш уже готовий. Ось такий легкий денний макіяж для походу на прогулянку або в магазин.
Як завжди, йдемо в А Т Б.
Пишіть, як вам міфи, з чим згодні, з чим ні. Що дізналися сьогодні вперше. Сподіваюся, я вас сильно там не загрузила цією інформацією. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!